Оце підоросня ловить наших мужиків на цих номерах, щоб ви бачили. Я зараз веду прямий ефір, присколуповуються до людей, ходять на чужих номерах і сміються. Це номера. Ну ми, покажіть, хто ви є! Покажіть, хто ви є! Показуйте, хто ви є. Добрий. Телефончик. Ні, телефончик будеш свій забирати, свій забирати будеш телефончик. О! 173-ю. Якщо я, буду, якщо я буду дивитися, що ви йдете в облраду, в депутатів, тоді я буду брати і телефончик прятати. Оце от приходить із других городів і наших мужиків ловлять. Мені не треба прописку. Мені треба, щоб ви при оружію, при обмундіруванні йшли туди, куди треба. А не мирних людей ловили, як мишей. Не стидно? Не стидно. Губи, піса, поган... Не стидно. Чого не йдете самі? Бугаї такі по 100 кілограмів. Йдіть собі, куди йшли. Прийшли на Закарпаття. Прийшли, на Закарпаття. Да, прийшли. Чого не йдеш свій город захищати, туди йде свій город захищати. Серйозно? А чого ловиш людей? Чого лавиш людей наших? Чекайте. Ніка, йди сюди. Тримайте. Я його. А чого? А чого? А чого? Нас не треба захищати. Нас не треба захищати. Не сяде, вийдете. Не сяде, вийдете! <по> Ідіть у золоту гору. Серйозно? А скільки плоти? Кому? Що би ти тут чого? робив? А я життя своє чуть би не віддав за те, щоб мені сюди потрапити. Я ти в і ти ходиш... му батальйоні. Я служив в 95-й, 12-му батальйоні. Якщо не служив, я їжу. Ви сьогодні мене сюди віддавили. У 19 років, я не навіду. Це законна організація, якщо ти ходиш у цю роботу. Законна організація. Незаконна. А що, ви ж не по-кейськими ходите? Так ходіть, Хочемо хлопці, золота гора, Дернівська купи. Ще назвати алгоритмів. Чого не є? Там всі переселенці сидять. усі? А чого ви, хлопців, ловите черепа приланзуєте в машині? Що, що? Хлопцям по 17 років проламуєте черепа? Да, да. у нас жінка була лічно говорила, мама говорила. що ви зупинили людину 17 років. Це було в липні місяці, і зараз на суді ніхто не являється. бо написала в прокуратуру. Вам не стидно? Чекайте так поподробно а поподробніше років, це не людина, яка наші має ще позову на сокову службу ні на військову службу. Значить, Залі. значить, це не людина. ходіть ловіть не людей, не бо це не, не, не добровільно. Я не хочу, навіть. щоб моя людина рідна, ішла когось убивати, бо це я її ні для не для того. Заставляє. Бо я як не заставляє? А ви як собак ловите їх? Секундис, ми їх не конституція. Ви ловите? Ви ловите не, не можу, бо я, я віде вже віде не маю сили. сили. Ні. Ні. Ми ловите ловите. Я місто обникові Якщо є погрушення і в машину, і туди, і тримаєте по три дня. Б'єте і всі б'єте. Забираєте лозенковецькій двадцять п'ять. Силою сте забрали хлопця. Це не ми, а патрульна поліція. Ні. Відо бачили, і ви були там особисто. Я був а я живу недалеко, так що я виділа всього тому не, не йдіть проти жінок. Ми ніколи не забираємо. Не йдіть проти жінок. Я вас ми, дуже ми, прошу. Ви Зумієте, що ви тут Ні. хочете? Бо тому, що жінки, поки с не зберуть і вас усюди не виштовхнуть. Ви не підете. Ви не можете виштовхнути кудькуда. Я вам так не для... стидно вам має бути. Стидно тому, що ви служите комусь. Кому? Комусь служите за такі хороші зарплати в тому Скільки? за 20 тисяч гривень а ви йдіть на завод поробіть за 20 тисяч гривень. За 20 тисяч на завод ідіть поробіть. Чому не йдете на завод? Серйозно? Я виватись не можу. серйозно ідіть, пишіть у Контору. Контору пишіть в воєнкоматі. Що писати? Щось, папірки пишіть. Папірки пишіть. Я писати, я двоєчність. Двоєчні, а в армії як пішли? Двоєчні?